Все одно там нічого цікавого. Скільки разів я казав тобі, аспіранте, якщо вже у мене нічого не склалося.
Фауст склався, якщо це можна так назвати. Не чув? Під'єднався до мережі X, повернув моноліт і влаштував масову бійню по всій зоні.
Так він ваш проект? І це ви ці здібності інкорпорували?
Тихо! Я знав, що зробив все правильно. Отже, ця купка старих пердунів у капсулах не кинула мої дослідження. Під'єднати його до моноліту – це ж свого роду геніальне рішення. А я казав, що створити справжнього контролера можливо, лише якщо зберегти його здатність мислити, відчувати, вибирати. Так, зараз він вибирає не те, що хотілося б варті, мосту чи комусь іще. Але ж у мене склалося!